У Нікополі, попри постійні обстріли армією Р Ф, продовжує працювати ресторан італійської кухні. Офіціант Валентин Насонов розповідає, після початку повномасштабного вторгнення власники залишили місто, а управління закладом передали йому.
Я завжди якось працював більше, ніж всі. Тобто в мене було більше відповідальності на мені, і навіть раніше, коли ще не було війни, то з мене був завжди більший спрос. То і так залишилось, що я ну, тут старший зараз.
Валентин розповідає, працює у закладі сім років. Після двадцять четвертого лютого у штаті із сорока людей залишилося двоє. Тому чоловіку довелося взяти на себе обов'язки офіціанта, бармена, піцайоло та кур'єра одночасно.
Ну, я відчував таку відповідальність, що я повинен тут залишитись і працювати. Це наша країна, наше місто. Чому ми повинні її там комусь віддавати? Ну, це моя робота, тут мої рідні, близькі, там батьки.
Наталія Магдалинова працює шеф-кухаркою. Каже, раніше була в холодному цеху, та коли всі поїхали, довелося опановувати інші процеси – готувати м'ясо, десерти та суші.
Научились, наловчились, привыкли. То есть, ну, когда это очень необходимо, то есть ты уже стараешься под это все подстроиться.
Заклад розташований в одному з районів, який росіяни найчастіше обстрілюють з артилерії, розповідає Валентин. Минулого року уламки снарядів побили фасад будівлі, а останній обстріл був тиждень тому.
В цей раз не зачепило, а тоді там вікна, фасад, таке було. Ну, ще там дах пошкоджений, ну, але тут дуже чутно всі виліти, прильоти, все тут як, як на ладоні.
Ну, вообще, да, очень страшно. Э, ну, <laughs> сердце дергает, ну, то есть, э, ну, внутри нервы тоже как бы.
Через постійну загрозу обстрілів росіян зменшилась і кількість відвідувачів, каже Валентин.
Різна робота до і після початку війни. Було більше гостей, зараз це зовсім інше. Ну, всі гості – це майже вже друзі наші, всі знайомі, то всі дуже розуміють, коли там в п'ятницю трішки більше почекати замовлення.
Попри труднощі, каже чоловік, навчилися справлятися з усіма завданнями, а після перемоги мають плани для розвитку закладу.
Будемо ще більше працювати, у нас буде велика команда.
Главное, чтобы побыстрее приблизилась победа.
Ірина Стрижка, Поліна Паламарчук, Анна Целуйко. Суспільне новини, Дніпро.